І про погоду на вихідні. Похмурі дні супроводжуватимуться поступовим зниженням температури. У суботу, 18 листопада, вночі здебільшого 0 градусів. Найтепліший з 2 градусами тепла в Чигирині. Найхолодніше мінус 1 у Монастирищі. Удень температура підніметься до 4 градусів. А в неділю 19 листопада найхолодніша ніч буде знову в Монастирищі та Жашкові – мінус 4. Врешті міст – мінус 1, мінус 2. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. За народними прикметами 18-го дівчата молились про наречених і просили у Всевишнього хорошого чоловіка. А погоду визначали так: якщо стелиться туман, буде тепло, а якщо іній на деревах, потрібно готуватись до морозу. З цього часу починають міняти шубку зайці-біляки, білки, ласки. Сніг же 19 листопада обіцяє сніжну зиму, яка особливо сприятлива для озимих. У минулі часи казали, якщо лід на річці стає купами, то й хліба будуть купи, а гладко, то й хліба буде мало.